У православній церкві є 12 найбільших свят, які ще мають назву Двонадесять. Це Різдво Іісуса Христа, Хрещення Господнє, Стрітення Господнє, Благовіщення Пресвятій Богородиці, Вхід Господень в Єрусалим, Вознесіння Господнє, День Святої Трійці, Преображення Господнє, Різдво Пресвятої Богородиці, Успіння Пресвятої Богородиці, Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього та введення в храм Пресвятої Богородиці. І в сьогоднішній день ось хотілося би розповісти про одне із таких 12 найбільших свят – це Хрещення Господнє. Коли Іісусу Христу виповнилося 30 років, по тогочасних мірках чоловіки ставали повнолітніми саме в 30 років, Ісус Христос приходить на річку Іордан для того, щоб хреститися від Іоанна Хрестителя, який уже півроку проповідував для того, щоб люди покаялися, тому що наближається Царство Небесне. Іоанн же вважав себе недостойним хрестити Іісуса Христа і відмовляв йому, говорячи: «Мені належить хреститися від тебе, то чи ж тобі приходити до мене?» Але Ісус у відповідь сказав: «Залиш тепер, тому що так потрібно нам виконати усяку правду». Слова ці означали виконати все в законі Божому і показати приклад. Тоді Іоанн не став перечити і охрестив Іісуса Христа. По здійсненні хрещення, коли Ісус Христос виходив з води, раптом розкрилися над ним небеса, і Іоанн побачив Духа Божого, який у вигляді голуба спускався на Ісуса, а з неба почувся голос Бога Отця: «Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Тоді Іоанн остаточно переконався, що Ісус є очікуваний Месія, Син Божий, Спаситель світу. Свято Хрещення Господнього ще називається празником Богоявління, тому що під час хрещення Бог явив себе людям, що Він є Пресвята Троїця, а саме, Бог Отець промовляв з неба, втілений Син Божий хрестився, а Дух Святий зійшов у вигляді голуба. А також при хрещенні люди вперше могли побачити, що в особі Іісуса Христа з'явилася не тільки людина, але разом і Бог. У сам день свята, 19 січня, та напередодні, 18 січня, в православних храмах служиться велике освячення води, яке служиться тільки двічі на рік, 18 та 19 січня. Всі остальні дні, коли звершується освячення води, воно звершується особливим чином, малим освяченням води, а 18-19 великим освяченням води, також має назву Велика Агіасма. Ця свята вода, вона ніколи у вас не спортиться.
Ви можете набрати цієї води і принести до себе додому, окропити свої будинки, окропити свої подвір'я, окропити своїх домашніх улюбленців. Також ви можете цю воду пити, коли ви хворієте, чи кожного дня ви можете її випивати натощак з вірою про те, що вона послугує вам в зцілення вашого тіла, що ви будете себе краще почувати, ви станете здоровішими. Також ми знаємо, що на Йордан ходять священники по оселях для того, щоб освятити ваші будинки, для того, щоб прогнати звідти нечисту силу, для того, щоб прогнати звідти злих духів, щоб вони не мали владою на вас та не спокушали вас на різні гріхи. Також великим чудом являється те, що 19 січня, коли патріарх Єрусалимський виходить на річку Йордан для того, щоб освятити воду, коли він погружає хрест у воду, річка міняє своє русло. Вона текла в одну сторону, а тут вона починає бурлити і починає текти зовсім в іншу сторону. Про це чудо і про цю подію ще в Старому Заповіті говорив святий пророк Давід, який писав, що «Море віді і побіже, і Йордан возвратися вспять». Тобто це таке велике чудо, і те, що вода не портиться, показує нам те, що в храмах, в церкві є благодать. І за допомогою молитви освящається ця вода, яку ми повинні, дорогі брати і сестри, з вами тримати як велику святиню, і коли нам потрібно її використовувати. У день Хрещення Господнього є багато людей, які окунаються в ополонки або в резервуари святою водою, і при цьому вони думають, що якщо вони окунуться в цю воду, значить їм простяться всі їхні гріхи. Но це думка, вона помилкова, і вона зовсім далека від християнської віри. Гріхи прощаються тільки в тому випадку, якщо людина в них кається і говорить їх на сповіді. Тільки тоді можуть проститися гріхи. Но якщо людина цілий рік грішила, робила різні беззаконня, різні гріхи, жила різними страстями, і тут вона на Йордан, вона окунеться в ополонку, то і, звичайно, їй гріхи всі не простяться. Звичайно, людина може зцілитися від свого якогось недуга, якщо вона з вірою до цього підходить і вона вірить. Помолившись, вона окунається, вона вірить, що Господь їй допоможе, то дійсно таке може статися, і людина може зцілитися від якогось свого недуга.